Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українські спецслужби могли підірвати Байкало-Амурську магістраль. Один з тунелів залізниці, яка пов'язує Російську Федерацію з Китайською Народною Республікою. Офіційних підтверджень цього немає і навряд чи Служба безпеки України візьме на себе відповідальність за таку вдалу диверсію на російській залізниці. Однак джерела українських медіа в українських спецслужбах стверджують, що такий підрив міг мати місце. В Росії факту якоїсь серйозної диверсії на російській залізниці не визнають. Телеграм-канал Східно-Сибірської залізниці лише говорить, як це буває у російських офіційних структурах, про задимлення вантажного потягу у північно-муйському тунелі. Однак повідомлення Східно-Сибірської залізниці за місцем цього задимлення співпадає із тими повідомленнями, які зараз з'явилися в українських медіа. Байкало-Амурська магістраль вважається одним з важливих маршрутів, за яким можуть перевозитися вантажі військового призначення з території Китайської Народної Республіки до Російської Федерації. Слід зазначити, що Китай ніколи не визнавав факту воєнних поставок до Росії. Сама Російська Федерація ніколи не зверталася офіційно за військовою допомогою до Китаю. У Сполучених Штатах говорили, що роблять все можливе, щоб не допустити військових поставок з території Китаю до Російської Федерації. Однак зазначали, що таке постачання може мати місце. Зокрема, коли мова йде про приватні корпорації, які нібито діють самостійно. Хоча ми прекрасно розуміємо, що будь-які вантажі, які відправляються з Китаю до Росії і можуть бути пов'язані із потребами російських збройних сил, обов'язково узгоджуються із вищим партійним і державним керівництвом Китайської Народної Республіки. В будь-якому разі, диверсія на російській залізниці – це серйозний удар по економічних інтересах і Російської Федерації, і Китайської Народної Республіки. Якщо такий інцидент дійсно мав місце, можна говорити, що у Києві відходять від своєї ідеї необхідності підтримання якихось серйозних взаємин із Китайською Народною Республікою, готові до конфронтації не тільки з Москвою, але й з Пекіном, і таким чином надсилають обом диктатурам сигнал про те, що українські спеціальні служби готові діяти і на об'єктах, які пов'язані з економічною зацікавленістю як самої Російської Федерації, так і Китаю. Показово, що диверсія, якщо вона дійсно мала місце, відбулася невдовзі після того, як голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін зустрівся із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом у намаганні покращити саме економічні взаємини між Китайською Народною Республікою і Сполученими Штатами. Тоді багато хто говорив, що голова Китайської Народної Республіки вирішив їхати до Сан-Франциско не від хорошого життя, а тому, що економічні проблеми Китаю зараз є такими, що потребують нормалізації стосунків із Китайською Народною Республікою. І от у такій ситуації українські спецслужби надсилають очевидний сигнал голові Китайської Народної Республіки. Якщо твоя країна буде військово взаємодіяти з Російською Федерацією Володимира Путіна, економічні проблеми Китаю тільки збільшаться. Так що варто переглянути принаймні ту номенклатуру російсько-китайських взаємин, яка пов'язана із воєнною допомогою Росії. Диверсія на Байкало-Амурській залізниці, якщо вона дійсно мала місце, є однією з дій на території Російської Федерації, які можуть зменшити військовий потенціал Росії у очікуванні нових дій росіян на фронті війни з Україною. Володимир Путін налаштований на багаторічну війну на виснаження і щиро впевнений, що зможе добитися від України і Заходу саме таких результатів цієї війни, які він запланував в часи свого бліцкріга. А саме відмову України від НАТО, її готовність стати васальною країною по відношенню до Російської Федерації, визнання Україною факту того, що ті території нашої країни, які сьогодні окуповані і анексовані Росією, є невід'ємною частиною Росії. Однак для того, щоб втілити ці амбітні плани в життя і продемонструвати, що Росія досі є повним господарем на пострадянському просторі, Володимиру Путіну, звичайно, необхідна військова міць. Саме тому російська економіка переходить на військові рейки, а російська залізниця стає реальним воєнним об'єктом. По рейках якого перевозяться вантажі для потреб російських збройних сил, для російських підприємств військово-промислового комплексу, які збільшують виробництво з кожним роком, місяцем і днем. І якщо таких ударів по російській залізниці, по інших економічних об'єктах Російської Федерації буде більше, це принаймні дозволить у осяжному майбутньому побачити світло у чорному тунелі війни. Адже є абсолютно очевидним, що такі дії на російській території можуть принаймні зменшити військовий потенціал Російської Федерації і примусити Володимира Путіна замислитися про те, наскільки багаторічна війна на виснаження проти ненависної йому України дасть потрібний результат. Ну і, звичайно, потрібні спеціальні сигнали для країн-союзниць Російської Федерації, щиро зацікавлених у перемозі Володимира Путіна у цій війні. В тому, щоб Путін продемонстрував навіть не стільки нездатність України опиратися його багаторічній війні, скільки нездатність Заходу захистити Україну. Китайська Народна Республіка дійсно зацікавлена в тому, щоб її союзники в Росії тріумфували в кожному з тих конфліктів, які вони починають. І якщо Китай бачить, що замість тріумфу може бути бемц на залізниці, це примусить і голову Китайської Народної Республіки замислитися над тим, наскільки потрібно активно підтримувати російського президента у подальших діях по продовженню війни в Україні. І наскільки подібна війна може дійсно позначитися на економічних інтересах Китайської Народної Республіки. Так що кожна виведена з ладу залізниця ворога – це нова геополітична ситуація у стосунках Росії з її союзними державами, а не просто обмеження перевезення вантажів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналі Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!